Ми вже скупилися в супермаркеті. Я зараз чекаю, поки чоловік прийде. Ось я пішла швидше в машинку, бо щось в мене заболів живіт. Ось зараз його чекаю. Треба приїхати додому, випити пігулку, якщо це ще буде актуально. Ось. Якось так. Взагалі мені дуже подобається мій лук. Я дуже, ну, по мені видно, мабуть, я дуже люблю рожевий колір. Тобто, ну, прям це мій улюблений колір. Я майже завжди в ньому, в різних відтінках тільки. Ось, чоловік сьогодні каже, що ти манікюр рожевий не робиш? А я чомусь люблю червоний, не знаю. Типу, може, треба зробити, може, це знак якийсь, натяк всесвіту <laughs> на те, що треба зробити рожевий манікюр. Ну, може, дійсно треба зробити. Все, я вже їду додому. Тільки що трошки скупилася. В Аврорі шукала зошит. Немає. Тільки якісь блокноти, якісь альбоми. Коротше, довелося йти за зошитом в АТБ. То в мене закінчилися. Ось. Зараз приїду, зроблю розпаковочку. Не знаю, що сьогодні готувати на вечерю. Можливо, рис з овочами. Не знаю. Завтра ще пари починаються, типу, не хочеться, що сказати. Я вже вдома, давайте робити розпаковку. По-перше, сьогодні ми купили мені мікрофон. Тому що ми тут починаючі блогери, <laughs> нам це треба. Так, ми це я і чоловік, а не в мене роздвоєння лічності. Привіт. Це моя киця Буся. Треба вас познайомити. Ну, ви зрозуміли, вона у нас така дама з характером. Так, я купила пензлик такий тоненький, бо я люблю малювати картини по номерам і завжди якісь, ну як завжди, дуже часто попадаються пензлики неякісні. Тому це дуже потрібна річ для людей, які розмальовують картини. Так, і ще я купила такий пензлик для того, щоб наносити маски різні там, всяке. Коротше, звісно, я купила і маску одразу. Зроблю вже, до речі, робила, прикольно. Потім обличчя таке підтягнуте, таке все живеньке, бодреньке. Так, купила для своєї киці Ви розумієте, да? Бо я нещодавно купила в Аврорі їй цю штучку, щоб вона гралася, типу, там з мишкою на кінці. Вона, коротше, її згризла. Така вона у нас. Так. <laughs> Ну і купила для зняття лаку, бо я зараз не роблю нарощення. Ну, як нарощення, точніше гель-лак, це раніше називалось так. Ну, коротше, ось, а зараз, до речі, кому треба, дуже прикольний, тому що він пахне реально кокосом. Я не знаю, як це вони зробили. Написано без ацетону. Прикольно, бо в моєму дитинстві вони так воняли, що треш.